Тут послання може йти для лева. Для лева. Людина може займатися, може бути лікарем, адвокатом, військовим, лев, водолій, козеріг. Прийшов час до якоїсь такої... Прийшов час покинути щось, щось когось. Те, чим ви дорожили, це може бути пов'язане з королевою пентаклів, стрілець, козеріг, може бути по гороскопу, жінка може мати темне хвилясте волосся, у вас з нею був прям надлишок, свято якесь було. Зараз вона до вас так відноситься трохи е, з настороженістю. Прийшов час залишити цю ситуацію, тому що вона вам не приносить ніякого щастя, задоволення. Що ще? Ще щось є? Колода яка важка. У вас відкривається, ви будете, ви над чимось роздумували, планували, що для себе відкриваються якісь нові можливості, ви починаєте життя наново, ви кудись будете переїжджати, ви будете працювати над чимось новим, не те, що у вас було до цього, а якась нова у вас е, починається історія. По правосуддю вас чекає розбите серце, і тут, ну, якщо це стосується вашої сім'ї, то у вас не буде, ну, у вас, о, бляха-муха, окончательний розрив вас чекає.